Копаємо картоплю. двадцять дев'яте серпня. А жабка заривається. Тікає. Так, це у нас черничанська, черничанська картопля, яку ми навесні купували. По одному рядочку це копаємо. Ну, рясно, різна, і маленька, і велика. Але, ну, як на перший раз, вона саджена ось такою завбільшки. Максимум отакою, дрібненькою, то така і непогана. Перший раз садили цим трактором, де глибше, де, де ні, ще без досвіду. Волочили так само, де що виволочувалось, що ні. Ну, ми довольні, да, мам?
Картошка дуже грязна у землі.
Бо дощі йшли,
Є ось яка є, ось яка є велика, ну вже гнита.
гнита.
А картошка так, як глянуть по самому рядку, що трактор копає, один рядочок іде, так непогано.
Ну, у нас півтора місяці лило. А ну, уявіть, хто копає трактором два рядки відразу. А ну, густо насипано. Мені здається, густо було б, якби два рядки. У нас хмарнувато, спекотно, як то кажуть, парить на дощ. Передають дощі. Ну, сіно вже в нас закінчилося, соломи нам так і не привезли. Напевно, не буде в тюках. Ну, нічого. Ось уже якась рожева попадається. Тут далі буде рожева. В неї такі листочки були цікаві, дрібненькі. Ну все, працюємо. Хочемо сьогодні цю латочку докопати. Ось ці п'ять гарбузів. Треба забрати додому, да згодувати скотині. Гарбуз самосійка на картошці був. Все, йду собирати, бо ще поїдемо на обід поратися, тоді знов приїдемо. Будемо дозбирувати. Хочемо сьогодні до корів, до пастовня вечірнього викопати. Ну нічого. Гребтися не треба. Викопує все.
Копалка копає непогано.
Ось на моє відерце, я щас принесу мішок.
От вам, люди добрі, різниця в сортах. Попередні оці всі рядки, в попередньому відео я знімала, це все з купленої картошки. Тут ось там розова буде ще, тут це через рядок біла. Це все із купленої, яку ми навесні купляли. І саджена вона була, повторюся, такою малесенькою. А це наша домашня картошка, збірна. Два рядки. Два рядки тут і там он на тій латці все, то наша картошка. Подивіться, коли картопля саджена великою, ми садимо мінімум це отака завбільшки. Можемо садити її отакою здоровою. Ну, ми звикли садити здоровою картошкою. Ту, якою зачасту ми, ми не, не ми, а люди садять от такою малесенькою, такою ж ми купляли в Чернечі. Це в нас дрібна вважається, ми таку на годівлю скоту. А це наша домашня картошечка. Тут є, боже, очам не вірю, я думала, вона звелася, слав'янка. Та, це слав'янка. Хочемо ще завести слав'янки. В нас була, але чомусь вона от вивелася. Десь по картоплинці по дві попадається і белароса, вон кругленька, вон вона лежить. Левада, циганка, як у нас її звуть, ось. Біла якась. Ну, сортів ми точно не знаємо названня. Ось оця, якою ми. Вона на їжу нам тверда, але скоту варити шикарна. Ну що? Своя хороша. Це ж і там така на тій латці. Ніколи. А ось дивися, навірно, оце слав'янка. Дивися. Це точно слав'янка.
Да, це слав'янка. Картошкою задоволені. Хай там та, що в Чернечі купляли, чуть є дрібніша. Ну, а оце два рядки, і ото ще в нас кусочок.
Я ж кажу, дріб'язком сажена. І ото там латка теж.
Це в нас картошка вже давно, ми не знаємо ні сортів, нічого, ну, картошкою задоволені.
Отам о, белароса там попадається.
Це два рядки, ті, що ми вдома копаємо, коровам.
Ось дивися, ми, ти кажеш, нема. О, дивися, слав'янка.
Да.
Треба відбирати на семено. Її зразу видно. Вона гладенька.
Сама улюблена картошка на смак славянка і беларуси. Ну, рив'єра.
Ось така, як або повінь, або київський світанок. Оце.
От і одна земля.
Да.
Яка різниця? У нас кращий посадковий матеріал по величині.
Оцю картошку ми просто взяли в людей. Вони. Ми її собі не варимо. Вона на, людям для їжі, вона мені не подобається. Вона дуже тверда, а ми її садимо тільки для корів, для свиней, для птиці.
Тверда. Довго вариться. Біла он якась. Тоже б купляли в людей.
Оце оцю картошку ми будемо кидати всі у кормову дрібну віддільно.
У їстівну ми її до себе не кидаємо.
Ні, ні, ми її тільки на семено відділяємо.
І це один рядок. Уяви, якби було викопано два трактором великим.
Світить місяць, світить ясний, ще й зіроньки миготять. Не пускає мене мати в сад вишневий погулять. Пусти ж мене, моя мамо, я там довго не буду. Заспіває соловейко, я його послухаю.
Дари природи. Що, все? <laughs>
Кончилась обідня. шістнадцять рядків, це десь тут соток десять.
П'ять раніше викопали. І одинадцять сьогодні. шістнадцята двадцять один зараз. Мчим додому, ще вспіємо у душ і корів гнати.
Душ.
Оце стільки мішків у нас. По два, по три відра в мішку. По три в основному.
Та ні. Я скажу, урожай непоганий.
Секунда юмора. Як наш тато зве свого тракторця?
Тату, а ну скажіть, будь ласка.
Копатунчик. Викопав картоплю.
Дзвонимо з Фастовня, що дома, обстановка яка дома. Каже, мию копотунчика. <laughs> Що це таке? Копотунчик викопав.
У нас тато з юмором. Та як і вся сім'я. У нас без юмору ніяк.
Ну все. Одна латка ще осталась, будуть косити. Ну, хоч одна вже відпала. Перевозять, за один раз не заберуть.
Коли діти були маленькі, я була вдома з дітьми, а тато наш ходив на роботу на тракторі. Бувало й допізна, бувало осінню людям на вози возить, такі і ніч, і, і, і день працюють. І завжди збиралися на вечерю, вечеряли ми завжди гуртом. І збиралися на вечерю, у нас жодна вечеря не проходила без сміху. То я щось розкажу з свого дитинства, то батько щось розкаже. От зараз же в дітей дитинство зовсім не таке, не бачать. Ні, ні снігу, нічого не бачать, бо і дітей у селі немає. А коли ми, батько п'ятдесят сьомого року, я шістдесят третього, коли наше дитинство проходило, було весело. Тому у нас жодна вечеря. Вечеряли ми довго, зі сміхом, аби так хто підійшов під кухню, сказали б, хто знає, чого вони там сміються.
І зараз таке.
Було без грошів'я, купляли,
Ага, жук колорадський укусив за ногу.
купляли якусь шоколадку, яка доцю тоді була «Зодіак». Ой, які смачні шоколадки були з наповнювачами.
Зодіак, зараз немає його вже.
Купляли ту шоколадку, щоб було щось, хтось молоко п'є, хтось і щось, щось веселіше до вечері. Хоча ну, вечеря не голодна була в селі, завжди і, і молоко, і м'ясо, і борщ, і, і видумували щось. Хоч і без грошей жили. І ту шоколадочку ділили на кубики. Діткам більше, нам з батьком там по два кубики, але було, було весело. Зараз уже постаріли, зараз уже живенько повечеряв, у душ повечеряв, господі, аби лягти.
Щас корів вже не м'яке лягти.
Да після такої оце праці вже нічого не хочеться.
Ой, так що.
Ну, а все рівно. Юмор і сміх. Хоча зараз досади багато на душі, наче в постоянній депресії.
Добре, що почався вітерець. Ми там приїхали у скільки, пів дванадцятого, так вітру не було, жаркувато було.
Ні, ні, було
А це попорались і приїхали вітерець.
лице красне, горить прямо, горить.
Да й так горить. Ой, хоч би термос не забули. <laughs> Все.
Паша!
Ого.
Термос не забудьте!
І,
Термос!
і оглохнуть.
З кавою!
І оглохнуть. Так що от такі діла. Село працює. Потихеньку.
Буде що їсти. Ой, сімнадцята тридцять. Як з хреста знята. Ми прийняли душ, освіжилися, трішки полегшало. Втома відчувається, ніжки гудуть, ручки гудуть. По обочині пасем зараз корівок, а хлопці он везуть першу партію картоплі. Ну, вся не влізе, звичайно. Машиною не возимо, бо бензину дуже багато йде. Копотунчик економніший. Ще треба накосити. Чимало картоплі. А ми так по обочинці й дойдемо там до поля.